Чому це хороша стратегія починати брати людей і допомагати ще коли ти вчишся, але із чесністю, що ти вчишся, і якби тут ми результат будемо 50-50 ділити. Ви на це готові піти чи ні? І друге, це безкоштовно працювати от на стілечки, наскільки ти можеш допомогти. Тому що зворотній зв'язок від людини, якій ви дали результат, вибудовує вашу внутрішню опору, що ви класний майстер. Без цієї опори, дуже чесної, яка побудована на зворотньому зв'язку, дуже важко наважитись брати достойні гроші за свою роботу і так далі. І з цього стану вже формується впевненість, що вау, одному допоміг, другому, третьому, і в тебе ніби крила розпускаються. І це правда, бо світ нам завжди підтверджує, що ми на своєму місці, потоком людей, які до нас приходять і приходять. І друге, це, звичайно ж, фінансами. І коли ти йдеш, рухаєшся по своїй місії, за кожним маленьким кроком тобі відкривається ще 10 дверей. Ти вже коли в це заходиш, у тебе немає навіть сумнівів в тому, що це твоє. Сумнівів немає, страхи є. Відділяй одне від одного.